В річках та озерах області гине риба. Мертві рибини можна побачити під берегом. Як пояснюють в Державній службі рибохорони, в водоймах мало кисню. Через це риба задихається. Наш репортер Марія Супрун побувала на Вишенському озері. Що вона побачила, розповідає далі.
Ми знаходимось на Вишенському озері. Тут під берегом чимало мертвої риби та відчувається неприємний запах. За словами фахівців рибного господарства, риба гине через сильну спеку.
В зв'язку з підвищенням температури повітря до плюс 30-35 градусів та з відсутністю притока води, тобто немає опадів, немає дощів, наші річки, ставки стають маловодними, мільчають. На даний час розчинений у воді кисень становить відмітку нижче 4 мг на літр, а це є критично, і риба без кисню існувати в водоймах не може.
Ситуація на Вишенському озері зараз з погодними умовами, дуже велика температура жари. І риба, як ви бачите, самі толстолобік спливає, плітка, всі види риб спливають від жари. В зв'язку з тим, що я бачив пару днів назад, тут дуже багато було риби сплившої.
Для сімейства коропових це і рослиноїдні, тобто толстолоб, короп, сазан, карась. Для них норма більше 6 мг на літр. Тобто 4-6 це вже є критичним. А у нас на даний час в деяких водоймах розчинений в воді кисень становив 3,6-3,8 мг на літр. Починається кисневе голодування. Що цьому ще сприяє? Іде відмирання синьо-зелених водоростів. Починається гниєння, розкладаються водорослі, виділяють вуглекислий газ. Це теж спричиняє, що зменшується кисень у воді.
Я проїжджав 2 дні назад машиною тут, бачу, алюмінієвий човен плаває. Дивлюся, по березі ходять з підсаками і вилавлюють дохлу цю рибу. Витягують, бо дуже було велике кількість дохлої риби попід берега. Зараз ви самі бачите, що немає такого кількості. Є, ну, трошки менше плаває.
На даний час у нас є багато інформації, поступило із Тульчинського району, з Літинського району, Жмеринського району про факти загибелі і задухи риби. Підрахунок такий ніхто не веде, ви бачите, що відмирають єдиничні екземпляри, потім прибиває вітром до греблі. І підрахувати таку кількість риби неможливо. Зразу ж починається утилізація, тому що такі погодні умови, ця жара спричиняє і збудникам бактерій.
Риба ловиться.
А багато взагалі зараз вінничан займаються рибальством?
Ну, по всіх річках, на водосховищах. На Вишенському озері сьогодні, звісно, я не дуже бачу багато рибаків. Вчора дуже було багато рибаків.
Звісно, всі рибаки їдуть на вихідні дні, бо всі зараз по роботах.
Необхідно проводити вапнування. Приблизно 100-150 кг на гектар. Сідати в човни і розкидувати це вапно по всій площі водойми. Це саме оптимальний варіант. Воно буде вбивати бактерії і виділяється тоді, поглощає вуглекислий газ і виділяється тоді кисень.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.